На сьогоднішній день існує багато релігій. Всі вони сходяться в одному – неминучість смерті та суду, робіть добро та не робіть зла, адже кожен постане перед Богом на суд, де добро та зло будуть зважені.
Можливо, ви також живете по такому принципу. Я добра людина, нікому не роблю зла, роблю тільки добро. Якщо так, то для особливих людей особливий тест. Поставимо на одну чашу терезів той час, який ви витрачаєте за день на добрі справи, на порятунок людей, на покаяння, прощення, молитву, проповідь та благодійність, а на іншу – той час, котрий ви витрачаєте на себе, на задоволення своїх бажань, на плітки, сварки, погані помисли. Погодьтеся, ці терези переважать не на вашу користь.
В Біблії сказано: всі згрішили та позбавлені Божої слави. Жодна людина не може сказати Богові: в моєму житті я робив більше добра, я праведний. Ніхто не встоїть на суді Божому. І тільки християнство пропонує амністію, помилування по Божій благодаті. Саме цим християнство набагато перевершує усі релігії світу, тому що не вимірює життя людей за кількістю зробленого добра і зла. Справжні християни на суд не приходять. В цьому і полягає унікальність християнства.
Жодна релігія не може порівнятися з християнством та запропонувати нам такий шанс. Найкращий вихід і спосіб уникнути суду – це стати дитиною Божою. Діти не запитують у батьків, чи можна їм прийти додому. Вони просто приходять. Так і діти Божі увійдуть в небесний дім без суду та слідства. Тому мільярди людей відвідують церкву, яка є домом Божим на землі. Протестуйте себе. Якщо ви Божа дитина, то церква – це і ваш дім.
Мабуть, ви думаєте, я вірю в душі, навіщо мені ходити до церкви? Давайте розберемося у цьому питанні. Якщо віри в душі достатньо, тоді навіщо Ісус Христос прийшов на землю та заснував церкву? Увага! Навіщо сам Бог прийшов на землю та заснував церкву? Якщо зібрання віруючих не потрібні, тоді навіщо Христос велів зібратися в горниці 120 людям та вилив на них Духа Святого? Для того, щоб вони йшли та проповідували до краю землі. Саме завдяки їх вірі християнство досягло й нас в 21 столітті.
Багато християн загинуло мученицькою смертю. Навіщо все це, якщо достатньо просто вірити в душі? Віра в душі – це тотальний обман. Їй не потрібна церква, Біблія, Христос, не потрібні пророцтва, апостоли, люди, які віддали життя за віру. Для душевної віри немає сенсу в усіх цих жертвах. Їй ближче герої фільмів, коміксів та ігор, ніж реальні біблійні особистості, такі як Ной, Мойсей, Ілля, Давид, Іван Хреститель, Петро, Павло, сам Ісус Христос. Такі реальні історичні події, як Всесвітній потоп, Вихід, Різдво та вся біблійна історія втрачають усілякий сенс, якщо віра в душі допустима.
Пропонуємо ще один тест. Ви вірите в душі, а скільки ваша душа молиться, вивчає Боже Слово, Біблію, як часто ваша душа проповідує, ходить до церкви, сповідається в гріхах, прощає, займається благодійністю. А може, ваша душа більше любить осуджувати, пліткувати, брехати, красти, блудити, зраджувати, ненавидіти, пиячити, приймати наркоту, тупо просиджувати в інтернеті. Бажання душі й видають, що віра душевна – це віра демонська, адже біси також вірують в Бога, але при цьому залишаються чортами.
Сьогодні ми пропонуємо вам ключі, які відкривають двері Царства Божого. Що ви зробите з ними? Приймете їх чи візьмете зв'язки своїх старих ключів, які дісталися вам у спадок? Це ваша думка, традиції, релігія, та будете підбирати їх до замка. Не витрачайте життя дарма, воно у вас одне. Вірте в Ісуса Христа, йдіть до церкви, вивчайте Біблію, ставайте дитиною Божою і будете помилувані.